Бажаю вам здоров'я. Сьогодні хочу вам показати таку цікаву штуку. Двигун можна використовувати в вертольотних двигунах. Це така турбинка. От. Тут один вход газу, один виход. От. Всередині лопасті і не пропускає гази за лопасті. Не так, як в турбіні, що може при малій швидкості газу проходити газова суміш за лопасті, якщо немає там великого тиску чи ще щось. Тут все як, як у поршні. Поршень. Вал, прямий вал, на якому лопатки. От. Нема ніякого колінвала. Газ входить, газ виходить. Все. Штовхає перед собою поршень. Така штука. Тут на даний момент деталі, п'ять деталей. Ми болти не считаємо, подшипники теж не, не рахую. О. Така цікава, цікавенька штука. Розроблена мною. От. Схема така. Такий ось двигун. Хто хоче будувати потужні, малогабаритні двигуни, чи, чи для літаків, чи для вертольотів, чи для машин, нехай пишуть мені. Я відкрию все і не за невелику плату. Хочу за це о, п'ятдесят тисяч доларів. Це геть мізер. Можна отримати дуже великий прибуток і велику користь. От. Я поки середину не розкриваю, як воно зроблено всередині, але вам хочу сказати. Перед нами три деталі. Одна, дві, три. І всередині ще дві. І всередині ще дві. П'ять деталей.
Дуже цікаво. Все крутиться по своїх орбітах, щоб не відбувалося там всяких штовханини, всякої вібрацій. І нема, е, так сказати, возвратно-поступальних рухів. Все крутиться в одну сторону. Без всяких возвратно-поступальних рухів. Як у турбінах. Такі-то от діла. Ну що, на цьому поки все. Пишіть, кому цікаво, хто хоче шагати впереді науки. Будь ласка, звертайтеся. Пока.